Акварель, гуаш, пастель, акрил, петриківський розпис. Кожна робота виконана різною технікою. І попри те, що автори робіт, учасники студії образотворчого мистецтва «Академ-Арт» різні за віком, їх об'єднує любов до свого захоплення. Одна з наймолодших учасниць, семирічна Маріанна, розповідає, що любить малювати портрети та пейзажі. На виставці презентувала близько десяти робіт. Та одна з них – портрет кумира призера телевізійного шоу «Німеччина шукає таланти» – найулюбленіша.
Це одна е, дівчина, яка дуже гарно співає, я за нею переживала. Шкода, що вона не виграла, але вона друге місце зайняла. Я сумувала, але намалювала її, бо хотіла їй цю картину подарувати.
Дівчинка займається в студії майже рік, проте захоплюється малюванням ще з дитинства.
Це сталося е, цікаво, бо е, вона любить читати, любить дивитися телевізор, і як тільки в неї з'являється якийсь цікавий герой, вона намагається його намалювати, намагається його відтворити, відобразити. Дуже добре, що діти зайняті, діти розвивають талант.
Талант кожного учасника студії «Академ-Арт» допомагає розвивати керівник Лариса Куваєва, яка вивчає з дітьми різноманітні техніки, зокрема петриківський розпис, завдяки якому діти можуть навчатися працювати пензликом, змішувати кольори, а також створювати композиційну красу.
Кожна робота дитини, люба, чи то буде більш довершена, чи менш довершена, це неймовірна радість. Це не має значення, яка вона буде по завершеності своїй, бо тому що кожна дитина надзвичайно чиста, і коли вона працює і відтворює свій внутрішній світ на папері з великими стараннями, то це є тільки радість, це інакшої оцінки тут не може бути. І щастя.
Своїми враженнями від виставки поділилися з нами відвідувачі.
В такой красоте находиться — это, наверное, как бы подарок.
Видно, що у дітей багато життєвої енергії, це дуже приємно, тим більше на зараз наші теперішні трошечки складні часи, вони все-таки бачать яскравими кольорами, і це дуже тішить.
Чудові, тому що це люди, діти, вірніше, себе реалізовують, показують свою красу, ту, яку вони бачать сьогодні в світі.
На відкритті виставки «Єднаймось красою» організатори поєднали різні види мистецтва. Окрім картин, були представлені також музичні витвори від ансамблю скрипалів Чернівецької музичної школи номер один, а також танець «Подих весни» від студії класичного танцю «Арабеск» Центру естетичного виховання «Юність Буковини». Виставку «Єднаймось красою» у Чернівецькому художньому музеї чернівчани зможуть відвідати до двадцятого червня. Вікторія Яшан, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.